Всім привіт, сьогодні я граю з підписником дуель. Привітайся.
Всім привіт.
І зараз ми будемо грати в дуель. Погнали. Я зараз граю на ноутбуці, якщо що.
М, Давай перше время. Я
Так. Настрою гучність п'ятдесят п'ять. Я зараз граю мишкою, можу йти. Так, я запомнив, Q стрілять. Ё-моё, ё-моё, куда я иду? Блин, я, я тупо що... Короче, хочешь прикол? Хочешь прикол? Я тупо... Я тупо чи не навчився грати? На, на ноуті я ж тупо не навчився грати. Блін, ти мене, ти мене легко виносиш. Куда ти йдеш? Єва? Я в яд пішов. Я в яд случайно пішов. Блін, я случайно в яд пішов. Ё-моё, втікай, втікай, я щас тупо граю клавішами. Я клавішами граю. І це, ё-моё, не просто грать клавішами. <gasps> Та блін. Я тупо.
Давай зараз поміняємо.
Я просто тупо, що не навчився грати в Brawl Stars на ноуті.
Посмотри. Давай. Я вже взяв свої спеції. Ну,
Все. Настраю громкость. Зараз я громкость настрою. Давай. Я готов. Я тебе щас виграю, готуйся. Ти взяв самих улюблених персів.
Не, ну я просто поміняв. Ну, тоже
Дай! Ё-моё!
Ти сам придумав, ти сам сказав дуель. Так що, Максим, іди куди.
Блін, це так неудобно играть на ноуті, щоб ти понімав. Блін, ну це так неудобно играть на ноуті.
А ти знаєш, як я просто... Ой-ой-ой, як на, на Дінамайку вже винесу. Думав, я
Так, подожди. Я говорю. Так, е, подожди, я не був готовий, куди ти мене вже б'єш?
то я теж не
Куди ти мене вже лупасиш, що я не був готовий?
ти, ти не говорив.
Ух, ё-моё!
Ти так ти розумієш? Ти розумієш?
Блін, я то навчився грати на ноуті.
Хочеш прикол покажу?
Ха! Як? Як? Як я це зробив? Як?
Ну добре, на, на Дінамайку це було.
Як я це зробив?
Добре.
Я, я сам в шокі.
Да? Хочеш прикол?
Не надо!
Мінус.
Дякую тобі, по спині ломакою. Дякую.
Давай зараз я тобі покажу з Дінамайка. Не треба.
Ё-моё, куди я йду? Що я роблю?
Не треба ламати, не треба.
Подожди, подожди, мені та мишкою управлять.
А, ні,
Я ледве встигаю.
знаєш, чим відрізняється?
Ти краще зі мною не йди. Я щас граю мишкою і в тебе целюсь клавішами. Я нажимаю на Q і тебе б'ю. Я не...
А знаєш, чим відрізняється телефон від мишки?
Ё-моё, куди я пішов?
Це називається
Це називається Максим...
Максим проіграв.
Називається Максим Нубік. Да.
О, Максим проіграв.
Мені чуть-чуть скилла, конечно, не хватает.
Так, давай я тобі чуть-чуть підіграю.
Так, я міняю.
Давай.
Так, я зараз міняю. Все, поміняв гаджети. Ну, хоча б я тебе з одного разу виніс. Це щось хоча б. Кстати, я тепер вмію робити трейлер. Ну да, типу перед прямою трансляцією робити трейлер. От зараз у мене, коротше, йде прямий ефір. От зараз у мене на каналі йде прямий ефір. Подожди, я прочитаю коментарі, подожди, подожди.
Здрасте, а стрім коли почнеться? Ну що, Максим? О, на кінець, на кінець, привіт. Микола, ти що, ти теж не сплю? Я теж. У мене канікули. Я вболіваю. Йомаю, подожди. Я вболіваю за своїх друзів, що Максим чи Рома, вони для мене брати. Та йомаю. Я, короче, для вас скучний, а Артем їх обоє підтримую. <gasps> Йо-моє! Чого ти не сказав, що я мене оточую? Подожди. Ах. Блін. Я тут.
Не треба було чекати. От як.
У мене просто щось іде прямий ефір. Я не винуватий.
Ну, не треба було писати.
От йо-моє.
Так, я брала цей пішов помощь.
І дружочек, пірожочек, а ти не хочеш мою пушку поїсти?
А ти не хочеш мої?
Ну давай свою васабі.
Ну давай, давай.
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 Нет, ти давай.
Не дергайся, правити надо.
Я сейчас тебе ж буду атакувати.
Я теж тебе буду давай, давай, ти перший. Я чекаю. Ой-ой-ой.
Ах, ти дизлайк? Ну,
Тобі показалось?
Сиди.
там...
Ой-ой-ой.
Навчи сюди правити надо.
Клас, ти мене виграв. Візьми самих, короче, перших твоїх любимих песів, кого ти там брав. Самих перших. Подивись даного, дай, даний... От, мене отвлекаєш.
Це останній раунд і лягти спати всім тому що я мені треба.
Так.
Все. Я вибрав.
Я... Та ну.
Так, це твій останній раунд.
Править должна.
Та хватить уже. Ворон. Фу.
Ага.
Ну, готуйся, бо пощади не буде.
Чому так не згадувати?
Ах ти. Е, що ти мене преслідуєш?
Ти там серйозно чи що?
Я, я не знаю, ну, хватить мене вже і збивати до кондицій. Я, я щас тобі таке зроблю, що тобі не все життя запомниться.
Просто Єва чомусь ти Ти гуляєш?
Ну тільки не нич. Дякую.
Добре, я дивись, я не знищив, але я с- е, мав ні, мав. Я просто нічого не буду робити.
Так. Ну, мама.
Поправочку ще.
Та понял.
Сиди, не дергайся.
О, ё-моё. Куда ты пішов?
Це, це ти до себе?
О, подожди. Подожди. Все, блин, надо заканчивать.
Максим, це фінальна.
Вот капец. Э, что за дизлайк какие ты мне кидаешь?
Ні, це не дізлайк, це якір. Коротше, ми тільки що з, з Максимом закінчили запис і всім до побачення. Так, Максим.
Ну і все, кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі і пока-пока, з вами був Максим, всім па-па. Пока!